Доброго дня усім, доброго дня усім присутнім. Насправді я дуже, рефлексуючи на виступ пані Елли, дуже погоджуюсь з багатьма тезами. І зараз ми вже в Інституті майбутнього створили великий проект «Візія двадцять тридцять п'ять», коли ми збираємо експертів і секторальним напрямкам, де ми розуміємо, що потрібна зміна моделі економіки. Яку країну ми будемо будувати, це виклик номер один і розуміння під це, які, який людський капітал нам потрібен і які трудові ресурси нам під це потрібні. Зазвичай, і погоджуюся, і песимістична в прогнозах, що дуже маленький відсоток людей насправді повернеться. Як говорить статистика військових великих конфліктів інших країн, за найкращих, за найкращих варіантів це сорок відсотків повернення, п'ятдесят-сорок відсотків. Ми вже втратили і пройшли цю межу, і ми маємо розуміти, що багато людей адаптуються в тих країнах, де є. Основний варіант, і також погоджуюсь, це виважена міграційна політика. За неї дуже великі ризики не тільки в тому, чи сприймемо ми як нація інші нації і будемо з ними співіснувати, чи не розмиємо ми свою національну ідентичність, і як країна, наскільки ми готові бути багатонаціональною diversity країною. Окрім фактору війни, ми ще маємо враховувати глобальні фактори міграції населення. Насправді, втрату населення відчуває зараз і балтійські країни. Ми не є, ми не є якби, унікальні в цьому, але ми маємо подвійне навантаження. Ми маємо суперсерйозний фактор війни і також глобалізацію всіх процесів, які відбуваються. Якщо подивитися на е, ніхто, на мій погляд, поки що не знайшов унікальну модель, як можна розвивати економіку без демографічного розвитку. І якщо ви навіть подивитися на розвинені країни, останні п'ять років в Канаді доволі суттєве е, послаблення міграційних процесів і доволі великий приток мігрантів. Це говорить про одне, що за мізки, за людей з вищою освітою, за молодь, за працездатне населення ми будемо конкурувати з усім світом. І кожна країна буде хотіти залишити такий робочий золотий фонд у себе в країні, тому що це передумова її розвитку. Тому е, ми вже робимо перші кроки для того, щоб виважено зрозуміти взагалі яку ми спроможні модель економіки будувати. Наші експерти працюють в напрямку лібералізації податкової системи, тому що ми вважаємо, все одно навіть при вступі в Європейський Союз ми будемо конкурувати з іншими країнами. І це вже не тільки про робочу силу, а про релокацію бізнесів. І це дуже важливі моменти. І щоб уникнути структурних дефіцитів, ми маємо вже на сьогодні розуміти, а в якому людському капіталі ми потребуємо, потребуємо зараз найбільше, і яким чином створити умови, щоб, по-перше, не втратити ще більшу частину після або замороження конфлікту, або закінчення війни перемогою, ми дуже на це розраховуємо, і які верстви населення з яких країн ми готові запрошувати. І, до речі, один з виходів для нашої вищої освіти. До війни ми мали, ми були потужні в наданні такої послуги на експорт. А це не тільки підтримка економіки, а це можливість формації інших через ментальні особливості нації в нашу націю і інтеграція вже доволі адаптованої нації в нашій країні. Тому ми можемо бути песимістичними, але стикаючись з реальністю, ми маємо просто діяти і діяти вже сьогодні, тому що кожен день – це розуміння того, що ми просто будемо втрачати населення. Дякую всім, готова, якщо що, відповісти на питання.